Вічнозелена рослина із складною назвою Леукотоє, сорт Curly Red. Ну, вона прекрасна і на фото, я дивилась, вживу не бачила, коли замовила і приїхала, то, ну, зовсім гарна. Листя таке, наче пластикове, дуже тверде і таке скручене. Молоде листя, воно завжди відрізняється по кольору, яскраве, червоне. Частину літа в мене були в горщиках, я переставляла і трошечки підгорали лісточки, але, мабуть, з того, що перегрівалася коренева. Зараз десь в серпні я висадила в відкритий ґрунт. Да, це рослина, яка потребує рихлого, кислого ґрунту. Посадила в торф верховий і наче нормально. Добре розмножується. Ось такі у мене є молоді. Перезимувала, Леукотоє перезимував мене. Зимує не дуже добре, верхні молоді листочки підмерзли, але ж була тепла зима, і вони наче трошечки пішли в ріст, а потім підмерзли. Ну, але ж все-таки добре, добре росте. Дуже гарний.